Медитація «Зустріч з Ісусом». Знайдіть тихе спокійне місце, у якому вас ніхто не потривожить. Зручно сядьте або ляжте. Закрийте очі. Створіть захист. Архангеле Михаїле, будь зі мною праворуч, ліворуч, попереду, позаду, зверху, знизу і в мені. Кожну хвилину, кожну секунду мого життя. Дихайте, глибоко вдихаючи носом, на мить затримуючи подих і видихаючи довгим видихом через рот. Вдихаючи і видихаючи, відчувайте, як хвиля розслаблення прокочується від маківки вашої голови, огортаючи кожну частину, кожен орган, кожну клітину вашого тіла, прокочується до стоп ваших ніг і теплом розливається у вашому серці. Дихайте, вдихаючи і видихаючи, аж поки відчуєте, що думки у вашій голові припинили метушитися і лягли відпочивати, що ваше тіло цілком розслабилося. Коли відчуєте себе повністю розслабленими, уявіть, як біля ваших ніг запалюється і розгорається фіолетове полум'я. Воно розгорається все дужче, його ефемерні фіолетові енергії, які переливаються від ніжно-фіолетового, змінюючи відтінки до фіолетово-червоного, бускового, баклажанного. Ці енергії підіймаються вгору, гортаючи вашу ауру, проникаючи у ваше тіло, у кожен орган вашого тіла. Вони очищають ваше тіло від клопотів, хвилювань, турбот, від всього негативу, який зібрався у ваших чотирьох тілах, від низьких вібрацій, емоцій, низьких вібрацій думок, низьких вібраційних програм. Побачте себе всередині цього фіолетового полум'я. Воно гортає вас навколо, підіймаючись над вашою головою. Промовте. Я є фіолетове полум'я у дії нині в мені. Я є істота фіолетового полум'я. Я є чистота Богом бажана. Я є фіолетове полум'я у дії нині в мені. Я є істота фіолетового полум'я. Я є чистота Богом бажана. Я є фіолетове полум'я в дії нині в мені. Я є істота фіолетового полум'я. Я є чистота Богом бажана. Уявіть, як попереду вас енергії фіолетового полум'я утворюють стежку, і ви рухаєтеся цією стежкою уперед. Спостерігайте, що ви бачите. Спостерігайте краєвиди, які відкриваються вашим очам.
Рухайтеся цією стежкою, аж поки не дійдете до водойми. Подивіться, що це за водойма. Чи це гірська річка, чи озеро, а можливо море. На березі цієї водойми ви бачите великий камінь. На камені сидить Ісус, задумливим поглядом споглядаючи удалечінь. Підійдіть до нього, привітайтеся і присядьте поруч на камінь, який знаходиться ліворуч від Ісуса. Розкажіть йому все, що вас хвилює, запитайте поради. Розкрийте ваші руки долонями вгору у вигляді чаш і побачте, як права рука Ісуса зверху підіймається над вашими руками, і як енергії, золоті енергії струменять з руки Ісуса, заповнюючи долоні ваших рук і підіймаючись енергіями по ваших руках вгору. Ви вже відчуваєте ці енергії у всьому своєму тілі. Насолодіться цими енергіями. Розкажіть Ісусові, що вас хвилює, і запитайте у Нього поради. Якщо у вас розвинутий духовний слух, ви почуєте Його вербальні відповіді на ваші запитання.
Коли відчуєте, що енергії Ісуса наповнили вас повінця, відчуєте спокій і благодать у власному тілі, які подарували вам ці енергії, проникнувши в нього, подякуйте Ісусові. Подякуйте Йому за Його присутність у вашому житті. Подякуйте Йому за зустріч і вирушайте назад. Вирушайте стежкою фіолетових енергій назад. Повертайтеся у власне тіло. Зробіть кілька вдихів, видихів і розплющіть очі.